Привіт, друзі! З вами я Герон, і сьогодні я не м... І сьогодні я хочу до вас обрати... до вас обратитися, до моїх підписників. Відео апнув Едгара на двадцятий ранг. Але я не можу вже апати його бі... більше, ніж на п'ятсот тридцять кубасів. Я не можу його більше, ніж на п'ятсот тридцять чи на п'ятсот двадцять кубасів апнути. Тому я прошу вас мені допомогти. Якраз у відео попадете. Я прошу вас мені допомогти апнути його на двадцять п'ятий ранг, тому що Френка я не зміг апнути на двадцять три. Я не зміг апнути на двадцять п'ятий, лише на двадцять третій. І то тільки за допом... І то тільки з допомогою друга. Тому я прошу вас допомогти мені. А якщо хочете, то допоможіть мені апнути двадцять п'ятий ранг. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я скин, я буду скидати туди пос... посилання на ну, буду скинути, скидатиму туди приглас в команду, щоб допомог, щоб ви мені допомогли. Якщо ви захочете, звісно, якщо ви захочете цього, звісно, самі. Бо я сам уже не справляюсь. Я, хоч і в мене дев'ята сила, але я не можу вже. Бо попадаються вже фулові гіперзарядники, тому допоможіть мені, благаю вас. Ні, ну це за. Ну це якщо ви самі захочете. Не захочете, то ладно вже, буду якось сам добивати, пробувати. А якщо хочете, то заходьте в мій телеграм-канал, пишіть, пишіть в коментарях під е, останнім відосом, який я туди скинув. І я скину приглас. Якщо ви цього самі, звісно, хочете. Всім пока. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З дзвіночком обов'язково підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на мій Т Г. До скорих зустрічей.